Надається слово.
Шановні депутати та присутні, своїм рішенням встановити нову ціну на природний газ для населення з одночасним скасуванням соціальної норми 1200 кубометрів газу за пільговою ціною в 3600 гривень, уряд фактично здійснює злочин проти громадян України.
Конкретні відповіді тих, в тому числі, да, в тому числі дітей
Після запровадження нових тарифів, що збільшують ціну газу вдвічі, 75% людей будуть змушені оформляти субсидії, на що з держбюджету буде витрачено понад 80 мільярдів гривень.
з
Це більше, ніж виділено на безпеку і військовий захист країни. Подібні рішення, на думку «Батьківщини», є несумісними з рівнем життя більшості українців та є злочином влади проти власного народу. Крім того, збільшення ціни на газ схоже на впровадження урядом нової корупційної схеми. Адже потреби населення можуть бути повністю забезпечені власним українським газом, що видобувається державним підприємством «Укргазвидобування». Собівартість цього газу складає лише 500 гривень. За підсумками 2015 року воно видобуло майже 20 мільярдів кубометрів, а населення спожило лише 17 мільярдів. Закупівельна ціна такого газу з урахуванням податку і транспортування не може перевищити 1590 гривень, тобто по 4,3 рази нижча, ніж озвучений урядом 6879 гривень за 1000 кубометрів. Усе інше у ціни – це драконівська корупційна рента на газ у 70% встановлена нашим урядом. Отже, саме наше звернення. Звернення Президенту України, Прем'єр-міністру та Голові Верховної Ради. Останнім часом через непродуману політику уряду країна опинилась на межі соціального вибуху і техногенного колапсу. Нові тарифи, встановлені урядом, затягують зашморг на шиях українців. Цинізм, з яким сьогодні обкрадають народ, дуже схожий на кампанію геноциду.
Это не конец. Что он
Громадяни України в основній масі не здатні платити на комунальні послуги. Незважаючи на численні звернення до депутатів щодо встановлення обґрунтованих тарифів на природний газ для населення та перегляду обсягу споживання природного газу на місяць протягом опалювального періоду, влада не зробила конкретних кроків для врегулювання порушених питань, а обмежується популістськими заявами, жодне з яких не реалізовано.
Я же хочу, как у меня. Я напилась. Ну,
Зважаючи на гостроту проблеми, невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів, а роздрібні ціни на природний газ, що використовуються для потреб населення, потребують негайного перегляду.
наверное. Я тебе на подошла, подошла
Не менш складною залишається ситуація зі створенням ОСББ. Переведення житлового фонду з ЖЕКів до ОСББ – проблема комплексна і вимагає зваженого підходу. Не у всіх будинках є люди, які готові взяти на себе відповідальність керувати ОСББ. Крім цього, відсутня низка затверджених державою документів, зокрема порядок передачі будинків, порядок проведення конкурсів на призначення управляючої компанії.
Он задрімав. Он задрімав.
В Умовах відсутності сформованого комерційного ринку управління будинками, передача цих функцій від ЖЕКів до управляючих компаній може перетворитися на некерований хаос, що приведе до втрати громадянами своєї нерухомості та комунального колапсу. У зв'язку вищезазначеним вимагаємо: перше. Направити на побутові потреби населення країни газ власного видобутку, що є більш ніж у 4 рази дешевше імпортним. Друге. Порушити кримінальні справи проти посадових осіб, які віддають газ українського видобутку не населенню, а комерційним структурам. Третє. Встановити річний обсяг споживання газу на оселю в межах 2500 метрів кубічних. Та четверте. Відтермінувати на один рік термін обов'язкового створювання ОСББ, що дозволить людям розібратися і самим вирішити, кого вони хочуть бачити управителем свого будинку. Застерігаємо вас, що у разі бездіяльності і ігнорування вимог громадян, загострення соціальної напруги у суспільстві може сягнути небезпечного рівня, аж до соціального вибуху та радикальних форм протесту. Дякую за увагу.
Пожалуйста, уважаемые депутаты, вы прослушали депутатське звернення від фракції «Батьківщина». Пропозиція є така: підтримати нашою радою це депутатське звернення та направити його до Верховної Ради України та голові прем'єр-міністру України та голові Верховної Ради. Так написано у зверненні. Які ще будуть пропозиції, будь ласка? Інших пропозицій немає. Тоді, будь ласка, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати дане звернення та направити його до прем'єр-міністра та Кабміну. Хто за, хто проти, утримався? Одноголосно прийнято депутатське звернення. Буде направлено.